Привіт, жопки! Сумували?
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Відео від каналу Мордобій як ерекція після 50. Трапляється не так часто, як хотілося би, і не завжди вчасно, але краще вже так, ніж зовсім без цих фейерверків. Отож, 19 липня на стадіоні Вемблі, що в Лондоні, відбудеться рематч між українським поетом та футболістом Олександром Усиком і британським Джоном Кофі
Как напиток, только пишется по-другому.
Даніелем Дюбуа. Для Даньки це спроба довести, що його амбіції більші за його рот, а опис дюлення у серпні 2023-го було лише дрібною хмаринкою на небосхилі боксерської нев'єбенності великого Ді. Для Усика ж майбутній мордобій стане можливістю відновити статус діючого абсолютно хевівейту та довести, що нині на паузі не тільки конституція, але й спортивне старіння українського діастема носа. Отож, давайте розбиратись, хто кого і як саме. Дзвіночок, свайп, поїхали. Перший бій між усатим та ротастим відбувся 2 роки тому. Тоді юний та ще не такий модний 36-річний український поет заганяв та нокаутував не по кольору, але по суті зеленого Даньку.
Я не выдерживаю!
Той мордобій мав певну пікантну особливість. У п'ятому раунді Скубі Дюбуа потрапив українцю дещо нижче поясу та все ж таки трохи вище піструна. Після чого Олександр усупереч порадам урологів та мамки цілих 5 хвилин сидів на холодному, що дало йому змогу повністю відновитись та врешті-решт перемогти. Дехто вважає, що Усику підсудили, забравши у малого Даньки чистий нокаут. Та як не крути, але той панч дуже важко назвати легальним, адже згідно актуальним правилам, усе, що летить у боксера нижче лінії труханів, то все по кабутки і не рахується. Так, яйки нашому козаку не зачепило, але правила тим не менш було порушено. Тому перемога нашого багатодітного та все ще перспективного батька-боксера є цілком правомірною.
Вообще похую.
З чим підійшли бійці до даного протистояння? За цей час Усик провів вже легендарну дилогію з циганською принцесою Тайсоном Фурою. Усі все знають, усі все пам'ятають. Тим паче на каналі є два шикарні огляди тих мордобоїв. Хто не бачив, подивіться. Хто вже дивився, ну ще раз подивіться, я для кого старався.
Это база.
Ціною двосерійного протистояння з циганським маргарином стала втрата Усиком титулу IBF, бо зобов'язання паузи політика. Тим часом Дюбуа загоїв фізичні та ментальні рани і пішов на друге коло чемпіонських домагань. Спочатку Данька нокаутував американця Джарела стероїдодрочера Міллера, потім переміг TKO грозу логопедів хорвата Філіпа Грговича, здобувши таким чином тимчасовий ремінь IBF, який пізніше перетворився на повноцінний чемпіонський пояс. Ну і найсоковитіша вишенка на торті між усиковського періоду Даньки Дюбуа – глухий нокаут Антохи Джошуа.
Антон, блядь, Антошка, Антоніо, Антоніна на.
Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Тож, хто кращий на сьогодні? Що має Усач? Досвід, боксерський розум, не плутати з загальнолюдським, рухливість та конячу витривалість. Чи став Усик краще? Здається, ні. Усик вже давно досяг свого прайму. Все, що йому залишається, це тримати свій арсенал у належному бойовому стані. Та й цього, чесно кажучи, більш ніж дохуя. Наразі можна виділити три явних мінуси Сашка. Це, перш за все, глибока моральна травма внаслідок розриву багаторічного бромансу з Красюком. Далі йде вік боксера. Сашку вже 38, це серйозно навіть для супертяжа. Тим паче, що стиль поета базується на єбанутій фізухі. Поки що Усач справлявся, але хто знає, коли з організмом трапиться перший збій. Можливо, час настав. Ну і третє – удари по корпусу. Вже багато було сказано про не найміцніший торс українця. Минулого разу британський чорнослив таки змусив Сашка схопитися за живіт, але тоді Даньки не вистачило точності. Подивимось, чи встиг він з того часу відкалібрувати приціл. Тепер по Дюбуа. Кочки 27 років. Якщо Данька ще не досяг свого піку, то точно вже знаходиться десь неподалік від нього. Немає сумнівів, що уродженець Ваканди став краще у порівнянні з першим боєм. Данька попрацював над технікою та зміцнів духом. З недоліків британця можна виділити трималку та ментальну складову. Данька вже неодноразово падав, а його тестикули, хоч і стали міцнішими за рахунок останніх перемог, все одно у найвідповідальніший момент хлопця можуть наздогнати вроцлавські флешбеки. Врешті-решт, головна інтрига полягає у тому, що виявиться більшим – технічно-моральна еволюція Дюбуа чи вікова деградація Усика. І нарешті прогноз від каналу МОРДОБІЙ. Якщо Дюбуа знову буде намагатися боксувати з Усиком, все повториться. Але якщо Данька покаже нову версію себе, стане пресингувати та різати кути, буде цікаво. Все залежить від кондицій Сашка. Якщо Усик не підсяде фізично, йому вдасться перемогти рішенням або технічним нокаутом у пізніх раундах. Якщо ж українець не вивезе фізику, Дюбуа приспить доброго кота у другій половині поєдинку. Шанси 60 на 40 на користь Усика.
А там побачимо. Ну і найголовніше, цілком ймовірно, я не наполягаю, але може так статися, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.